Вітаю, шановні 10 класи. Сьогодні ми завершимо вивчення історії України в роки Другої світової війни і поговоримо про наш край в роки Другої світової війни. Дійсно, треба зазначити, що історія нашого міста в роки війни в певній мірі є унікальною. Це і її довготривала оборона, і перебування міста в окупації, і його визволення діялось по особливому шляху. Перші бомбардування міста розпочались рівно через місяць після нападу Німеччини на СРСР 22 липня 1941 року. Ці авіаудари були націлені в першу чергу, звичайно, на порт. Одеса була стратегічною метою наступу групи армії «Південь». Щоб не допустити оточення, Ставка головнокомандувача директива від 5 серпня 1941 року наказала відвести головні сили фронту і зайняти лінію оборони на східному березі Дністровського лиману до Біляївки, від Біляївки до Ротмистрівку, Березівку, Вознесенськ і далі на Кіровоград та Чигирин. Директива вимагала обороняти Одесу до останньої можливості. Так розпочалась 73-денна оборона міста. 8 серпня 1941 року у місті був оголошений стан облоги. Понад 100 тисяч мешканців вийшли на будівництво оборонних споруд. За короткий час було споруджено 243 барикади в місті і 3 великих оборонних рубежі за містом. Гітлерівське командування було впевнено в неготовності Одеси до війни, що навіть на 10 серпня назначило парад своїх військ в місті. Використовуючи просування 11-ї армії до нижньої течії Дніпра, румуни обійшли правий фланг Приморської армії та почали прориватися до моря. Але їхні подальші дії наштовхнулися на спротив Приморської армії. Протягом 11-12 серпня приморці відбили 9 великих атак противника та вивели з ладу 14 танків. Однак сили були в перевазі на боці противника. І 13 серпня 1941 року в районі Аджійська, це сьогоднішня Рибаківка, вийшли до моря і напівкінцем оточили місто. Подальше їх просування було затримано героїчним опором військ Приморської армії. З 13 серпня 1941 року Одеса та її захисники були повністю ізольовані від материка. Єдиним засобом надійного зв'язку з радянським тилом лишалися морські комунікації. Після 15 серпня 1941 року противник перейшов від натиску по всьому фронту до нанесення ударів по флангам. Радянські війська відповідали на ці атаки ворога контрударами. Захисники Одеси показували зразки стійкості та відваги.
Повним провалом закінчився намір противника висадити морський десант на околицях міста. 19 серпня 1941 року Ставка віддала директиву, згідно з якою з військ, що обороняли Одесу, був створений Одеський оборонний район. Командувачем військами Одеського оборонного району був призначений командир Одеської воєнно-морської бази контрадмірал Жуков, який мав досвід, набутий в роки громадянської війни в Іспанії. 20 серпня 1941 року противник поновив штурм міста. Захисники Одеси, незважаючи на надзвичайно складне становище, відбивали атаки. Вони стійко утримували кожний рубіж, контратаками вибивали ворога, що вклонявся в оборону, та не давали йому змоги закріпитися. По 12-15 разів на добу їхні літаки бомбардували місто. Гинули люди, розвалювались будівлі, але промисловість Одеси також не припиняла роботи. В боях під Одесою мужньо відбивала атаки ворога командир кулеметної обслуги 54-го полку 25-ї стрілецької дивізії імені Чапаєва сержант Ніна Онілова. Молода робітниця Одеської трикотажної фабрики в перші дні війни добровільно вступила до лав Червоної армії. Отримавши кулемет, вона заявила: «Із нього я буду косити фашистів, немає і не може бути пощади ненависному ворогові». Вже під час свого першого бою Ніна знищила близько 40 нацистів. А всього під час оборони Одеси і пізніше в боях під Севастополем Онілова знищила понад 350 ворожих солдат та офіцерів. Добровільно прийшла й до військкомату та була зарахована до 25-ї Чапаївської стрілецької дивізії і Людмила Павличенко. Вона протягом оборони Одеси знищила більше 100 солдат та офіцерів ворога, а під час оборони Севастополя втричі збільшила свій рахунок, за що отримала звання Героя Радянського Союзу. Але становище захисників погіршилось. 14 вересня 1941 року військова рада Одеського оборонного району надіслала до Ставки телеграму, в якій об'єктивно характеризовувала ситуацію, що склалась. 15 вересня Ставка телеграфно звернулась до військової ради з проханням протриматись ще 6-7 днів, протягом яких була надіслана допомога. Небо Одеси захищали льотчики 69-го авіаційного полку, яким командував майор Шестаков. Вони користувалися особливою повагою одеситів, героїчну бойову роботу винищувачів часто бачили все місто. Аеродром для полку містяни побудували за 7 днів в районі 5-ї і 7-ї станції Фонтан, а точніше сьогоднішній Адміральський проспект. Також в Одесі планувався перший в історії німецько-радянської війни чорноморський десант. Місцем висадки десанту був зазначений населений пункт Григор'ївка. Для підтримки сухопутних частин у тил супротивника повинен був висадитися десант, 3-й полк морської піхоти, який сформований був у Севастополі.
Початок Григоріївської операції було позначено висадкою авіадесанту 22 вересня 1941 року о 1 годині 30 хвилин ночі, а наслідком стало знищення двох румунських дивізій. 25 вересня 1941 року в районі Дальнику Червоною армією було застосовано реактивні міномети «Катюші», і вперше з серпня наступила тиша. В румунській четвертій армії почали з'являтися панічні ознаки. 26 вересня Антонеску прийняв рішення просити допомоги в Німеччині, так як сам не в змозі був захопити Одесу. Командування Одеського оборонного району починало готувати новий контрнаступ на південно-західному напрямку Одеської оборони. Місто починалось готуватись до зими. Але німецький наступ групи армії «Південь», який розпочався під Харковом та на Донбасі, змінює плани. 30 вересня ставка головнокомандувача видає наказ почати евакуйовувати війська на Кримський півострів. На заключному етапі оборони 5 жовтня 1941 року командувачем Приморської армії став генерал-майор Петров. З того дня уся діяльність була націлена на евакуацію військ Одеського оборонного району та маскування її активності діями на фронті. 12 жовтня 1941 року радіо Бухаресту зазначало, що активні дії під Одесою переносяться на весну 42-го року. Але, в принципі, радянські війська вже все зробили самостійно, щоб ці бойові дії не зупинялись, а були переможними для румун. Ввечері 15 жовтня основні сили захисників Одеси, згідно плану евакуації, починають організований відступ зі своїх бойових позицій. Останнім на світанку 16 жовтня відходив крейсер «Червона Україна», на борту якого знаходились учасники військової ради та Приморської армії. Так, 16 жовтня 1941 року після двохмісячної оборони Одеса була залишена Червоною армією. Пізно ввечері почалась окупація Одеси німецько-румунськими військами. Згідно з домовленостями між Німеччиною та Румунією, Румунія створювала власну колоніальну зону Трансністрія. Трансністрія охоплювала територію між Дністром і Південним Бугом до річок Лядової та Рову на півночі та поділялась на 13 повітів і 65 районів. Губернатором призначено було Георгія Алексаяну з центром в Одесі. Адміністрація Трансністрії була із вихідців з Румунії. З перших годин панування румун в місті розпочинається терор. Містом пішли чутки про те, що на окремих вулицях військові відбирають євреїв і кудись відводять. Одночасно з цим і місцеві євреї виганяли з домівок, після чого їх ставили у колони та під конвоєм водили по вулицям з метою принизити їх. Солдати, які обходили домівки місцевих, першими запитували, чи є жиди.
Облави та збори євреїв проходили по всій Одесі. Жахливий приклад на цих акціях можна побачити в спогадах Давіда Стародинського. Возле Слободской больницы мы увидели страшное зрелище. Из ворот больницы выгнали нескольких врачей-евреев в изорванном нижнем белье. Так их гнали параллельно с нами и загнали на кладбище. Оттуда послышались страшные вопли избиваемых людей и выстрелы. Євреї після всіх фільтрацій були зігнані в міську в'язницю. Про умови в ній можемо дізнатися в багатьох спогадах. Наприклад, Йосиф Каллер зазначав, що одразу після їх ув'язнення було оголошено наказ начальника в'язниці, що невідомо скільки вони будуть перебувати там, через що треба вести себе спокійно. А будь-яка спроба втечі каратиметься смертю. Усе золото, коштовності повинні були бути віддані румунам, і німці вбивали євреїв з перших днів. Але спусковим гачком масового терору в 1941 році став вибух штаба дивізії та комендатури на вулиці Енгельса, сьогоднішній Маразліївській. Будівля колишнього управління НКВС Одеської області з 20 жовтня була зайнята румунами під комендатуру та штаб 10-ї піхотної дивізії. Хоч і неодноразово його перевіряли, все одно 22 жовтня 1941 року о 17 годині 35 хвилин від сильного вибуху було знищено праве крило та центральна частина будівлі. І вже вночі 22-23 жовтня надійшов наказ про початок репресій. В повідомленнях з обвинувального акту під час судового засідання над румунськими злочинцями ці події згадувались доволі мало. Зазначається, що вранці 23 жовтня в місто з Тирасполя прибув генерал Мачіч, якого супроводжував полковник Станчіолеску, Станеску та Чіокан. Вже зранку на вулицях і площах міста були повішені та розстріляні близько 5 тисяч чоловік. Одеса, за повідомленням очевидцем, стала містом шибениць та розстрільних стінок. У спогадах одеситів Давіда Ензештейна, Дідкова та багатьох інших постає жахлива картина вулиць міста. Навіть міський голова Пинтя згадував це так. Прокинувшись зранку, я побачив жахливу картину. А саме на всіх головних вулицях міста та на перехрестях знаходились по 4-5 повішених людей, а налякане населення з усіх боків тікало з міста. Найжахливіша картина зі спогадів повідомляється про повішених на усіх стовпах та деревах Олександрівського проспекту. Репресії за теракт 22 жовтня продовжувались. 23 жовтня були проведені акції зі знищення від 5 до 10 тисяч заручників, багато з яких були євреями. По всій вулиці Енгельса окупанти вривалися в квартири одеситів, та всіх знайдених жителів розстрілювали або вішали без винятків. Проводились облави на вулицях та ринках міста, в передмістях. Людей, що нічого ще не знали про теракт, розстрілювали прямо на місці, облав біля стін будинків та огорож. На великому фонтані було спіймано і розстріляно близько 100 чоловік. На Слободці в районі ринку повішено близько 200 чоловік. На Молдаванці, ближніх і дальніх млинах страчено 251 житель. Найстрашніше видовище являв собою, як я сказав, Олександрівський проспект. 23 жовтня було видано наказ в другій половині дня 24 жовтня близько 5 тисяч євреїв повинні були зібратися у застави Дальник. Вони зібралися, і перші 50 чоловік були підведені до протитанкового рову та особисто розстріляні командиром 10-го кулеметного батальйону полковником Ніколаєм Далядом. Щоб прискорити процес знищення, євреї були зігнані в 4 бараки, в яких були пророблені отвори для кулеметів, а підлога попередньо залита бензином. Люди в двох бараках були розстріляні з кулемета в той же день. О 17 годині ці бараки були підірвані. Реєстрація виявила, тому що паралельно відбулася реєстрація, що в Одесі проживає 60 тисяч євреїв. Вони повинні були оновлювати, носити особливий відмінний нагрудний знак, жовтий шестикутник на чорному тлі. Фінал їх існування в Одесі розпочинається 7 листопада 1941 року, коли був виданий наказ, що зобов'язував всіх євреїв чоловічої статі з'явитися в міську в'язницю. Цього дня все єврейське населення партіями висилалось в різні концтабори, влаштовані румунами у сільській місцевості, насамперед селу Богданівка. Пізніше гетто було влаштовано в самій Одесі. Багато з них повинні були пішки з Одеси йти на місце своєї смерті. Ця дорога смерті розпочиналась в районі Прохорівського скверу. Сьогодні це Алея праведників. У січні 1942 року близько 35-40 тисяч залишившихся в Одесі євреїв були виселені в гетто, організовано в районі Слободки. А через 18 місяців практично всі в'язні були ліквідовані в різних таборах Одеської області. І на момент повернення радянської влади в Україну і в Одесу залишилось в місті лише 60 євреїв. Одеса була залишена, але, звичайно, непереможна. Протягом всього окупаційного періоду в місті всіляким діяло підпілля та партизани. Партизанських загонів було декілька.
Ще під час оборони для керівництва підпілля з документами на ім'я інженера гірничо-рятувальної служби Павла Бадаєва в Одесу прибув Володимир Олександрович Молодцов, професійний розвідник, командир партизанського загону. В окупованій Одесі починає діяти підпілля Молодцова-Бадаєва, який очолює партизанський загін в катакомбах села Нерубайського та в місті, де встановив тісний зв'язок з перевіреними людьми, в квартирах яких розміщувались штаби. На квартирі видатного одеського футболіста Петра Калашникова Бадаєв зберігав форму німецького офіцеру і документи на ім'я Отто Штюбе. На рахунку загонів Молодцова-Бадаєва диверсії на залізничних дорозі, збір інформації про місце знаходження військових об'єктів німецько-румунських окупантів і дислокацію військових частин та антинацистська агітація. Одна з наймасштабніших операцій підпілля був вибух 22 жовтня штаба 4-ї румунської армії на Маразліївській, де багатьох генералів та офіцерів Румунії було вбито. Партизани наводили панічний страх на нацистську владу. Вороги вважали, що проти них діє значні сили. На початку 1942 року нацисти обстрілювали зі зброї і пускали в катакомби отруйні гази. В лютому 42 року Бадаєв зі зв'язницею Тамарою Межигурською були заарештовані. Військово-політичний суд Одеського гарнізону румунських окупаційних військ 26 червня 1942 року винесли вирок Бадаєву та 13 учасникам його загону, в тому числі Яші Гордієнко, до смертної кари. В кінці липня 1942 року усі партизани, які були приговорені до смертної кари, були розстріляні. Ще одним героєм підпілля є Микола Артурович Гефт, мешканець Одеси. 14 червня 1943 року радянський розвідник Гефт був висаджений за лінію фронту під Одесою. Група Гефта з вересня 43-го і до 10 квітня 44-го провели декілька диверсій в порту, зберегли від евакуації в Румунію цінні інструменти, майно заводу і зупинили вибух двох основних цехів. За неповними даними Антонеску, Алексаяну та їх підручних, відповідальними за знищення понад 400 тисяч євреїв. Вони всі зазначали, що ОУН діє і в Одесі. Відомими лідерами та діячами ОУН в Трансністрії був Семчишин, Тимофій, Яворський Богдан, Ченіга Мирослав, Шавель Іван. За свідченням лідерів та членів організації в Трансністрії, структура організації мала вигляд, як ви бачите зараз на екрані.
Південна похідна група ОУН на території губернаторства Трансністрія налічувала від 140 осіб, з них кадрових керівників було 24 особи. За повідомленням помічника провідника Південної похідної групи на листопад 1942 року організаційна робота в Трансністрії велась погано. Майже нічого не зроблено в напрямку зростання організації та підбору кадрів для керівної роботи. Саме з приїздом Семчишина до Одеси пов'язана активізація руху самостійників на Одещині. Загони Сигуранца вели активну боротьбу з українським підпіллям, і це зумовило розкриттю та арештуванню і ізоляції чималої частини українських самостійників, а також окремих груп громадян, що чинили пасивний спротив окупантам. В місті Одеса вербування та пропагандистська робота здійснювалася в основному серед студентства та інтелігенції. Хоч і місто було в окупації, але життя продовжувалось, не дивлячись на такі жахіття, працювали ресторани, працювали театри, кінотеатри, і місто намагалося вижити. В такому стані місто перебувало більше 900 днів. В березні 1944 року війська Другого українського фронту під командуванням маршала Конєва визволили від окупації північні райони Одещини. 26 березня 1944 року війська Третього українського фронту під командуванням генерала армії виходця з Одеси Радіона Яковича Малиновського при сприянні сил Чорноморського флоту почали Одеську наступальну операцію. Погодні умови були несприятливими: мокрий сніг, непрохідні дороги, солдати Червоної армії були знесилені, позаду було 1300 кілометрів безперервних боїв на території України. В цей час німецьке командування поставило завдання будь-якою ціною утримувати Одесу. Бажаючи перекрити дорогу військам, наступаючи з боку Очакова вздовж Чорноморського узбережжя, п'ята ударна армія генерала Цвєтаєва, німці підірвали дамбу лиману. Одночасно в місті Одеси починають усе заміновувати: підприємства, вокзал, територію порту, школи та театр. Саме в ці дні одесити з рук в руки передавали листівки командування фронту. Увечері 9 квітня 1944 року війська 5-ї ударної армії, яка наступала вздовж узбережжя Чорного моря зі сходу, вступила у північні квартали міста. Рано вранці 10 квітня 1944 року з заходу у передмістя увірвалась кінно-механізована група Плієва. У передмісті Одеси радянським військам допомагають одеські партизани та підпілля. Завдяки їм було перекриті шляхи для ворожого відступу з Одеси через Куяльник, а також зірвали план супротивника підірвати Одеський порт.
Ранок 10 квітня 44-го року був теплим і сонячним. Над балконом оперного театру був закріплений червоний прапор. Вибухи і постріли зупинились. До 10 ранку Одеса була повністю звільнена від окупантів. 27 частин та об'єднань Червоної армії за цей подвиг отримали назву Одеських. Тисячі бійців та командирів були нагороджені орденами та медалями за взяття Одеси. Москва в цей день салютувала переможцям 24 артилерійськими залпами з 324 гармат. 1 травня 1945 року в наказі Верховного Головнокомандувача в числі перших чотирьох міст героїв було названо Одесу. А в травні 1965 року за масовий героїзм та мужність захисників міста Одеса були нагороджені орденом Леніна та медаллю «Золота зірка», яку зображено на сучасному гербі нашого міста. Домашнє завдання ви бачите зараз на екрані. Будь ласка, готуйтеся до контрольної роботи і працюйте над домашнім завданням. До зустрічі!